Мы ведем специальную военную операцию методами не военными. Как раз самые страшные моменты, которые и уничтожают Россию изнутри. Нам главное, чтобы людям было от этого хорошо. Женщины очень хитро умные. Россия занимает безусловно свое место при всех противоречиях, связанных с ее развитием. Но совершенно очевидно одно: как только мы избавились от комплекса политической неполноценности, жизнь стала лучше, жизнь стала веселее, по крайней мере. Как минимум. E, ну що ж, давайте про «Жить стало лучше жить веселее». Про «веселее» тут я з вами абсолютно погоджуюсь. Ну хіба ми могли собі уявити колись, що будемо з вами обговорювати в прямому ефірі? Що Маргаритичка Сіманян пише про те, що дуже би хотіла поділитися гарними новинами з росіян, але каже, немає їх. Тігран по прежнему в комі. А я прохажу лічення. від, е, собственно, рака написала Маргаритичка Сіманян. Що вже собственно, неплохо. Ха, кажа, тут хорошего, А отсутствие плохого отсутствие плохого это уже хорошо, хочется сказать Маргариточке Симоньян. Тому жить стало, конечно же, веселей. Ну а что стосуется жить, стало лучше, тут, у меня для вас есть думка эксперта на территории России: насколько же лучше стало жить на территории самой России. Александр Николаевич, а вот как так получается, что вот сколько мы не называем украинцев там: украдут все, что не украдут, понадкусывают. Есть такие, вполне себе какие-то стереотипы. Украинская экономика так или иначе продолжает работать, что для меня, ну, непостижимо. Объясни. Сюрприз, сюрпрайс! Хотите вы мне? Ну. Навірно, все-таки ми не все знаємо об українській экономике. Да ви про Україну то нічого не знаєте, я вам більше скажу. Не тільки про українську економіку. Ви про українців самих нічого взагалі не знаєте, не тямите і поняття э, не маєте, куди ви прийшли і чого ви сюди приперлись. В своєму ще в 19 веці написали, що головне не победить і не розбити противника, а правильно доложити. От із э... От тому російська армія в групі одного-двох е військових намагається максимально проникнути в глиб території України, швидесенько вивісити свою. Триколірну тряпку, а потім розказати нам про те, що таким чином вони вже захопили село, тому що потім їх швидко знищують наші захисники навіть за допомогою дрона. Тряпку знімають, але вже ж доложили, вже галочка стоїть. Тому правильно долажить. Вот вона, головна стратегія Росії. Що далі у всій історії спеціальної воєнної операції слідують дві речі. Що є дві нерушими позиції. Це Російська економіка. с которой сколько санкций не вводи, она становится все лучше. А вот это вы, вот к вопросу о оспорить да. это? А вот, и живем мы с каждым днем все лучше и богаче. А вот у нас же экономически... Но вы, вы хотите оспорить это? Развитие, что живем вы, вы, богаче? хуже стали жить? Ну, В разы. А что такое? Я думаю, что 99% телезрителей прекрасно понимают, о чем я говорю. А вот. А ну, э, вы знаю. стали лучше жить я, с началом да. операции? Конечно. Вот ну, іщо... девидирование вид реальности працюют, живуть. Вы ну, мне какие-то критерии назовите, да я, я, я скажу. Что, инфляция. я не могу ездить в Европу, ну, я по поездил в Европу. Инфляция. Я поездил в Европу в свое время. Значит, всем остальным ездить в Европу не обязательно. Хорошая логика. Ну, ну, инфляция. Цены на продукты, цены на ЖКХ. Ну, не такие они, чтобы мне с моим уровнем зарплаты из-за этого переживать. А я, а... Ну, собственно, насколько это. Це... Правильно хизуватися своїм рівнем заробітку, ну зрозуміло, що ви працюєте в пропагандистських ефірах, там платять мільйони, я розумію, звісно, але щоб от прям так на загал розказувати 99% населення в Росії, що я за своєю зарплатою можу собі дозволити, а вам щось не подобається. По сравнению с началом, СОО, я отказываюсь от чего-то более дорогого так. в два с половиной раза более. А это из-за того, что специальная э... военная операция началась. Ну, вы еще вспомните было 90-х и проблем. сейчас. Прибавил. Нет, ну почему Потому с не этого? Не Знаете, это? Знаете, Александр Киевич я, например, слышал, что когда Крым э, вернулся в Россию, что у -у -у. все, теперь у нас денег нет, будем да. все, значит, да. на Крым отдавать. и на Крым. Крым Самые жалобы, что про... Александр, я про то игру. Тільки Крим так і не побачив російських грошей, тому що як сказав Медведєв, Денег нет, но ви діржитись. Щойно мова заходить про російські методички, то ви розумієте на території Росії пропагандістів починає просто рватися все, що може і має таку можливість. Тому, коли десь лунають якісь сумніви в тому, що економіка Росії тріщить по швах, а санкції вже тримають Росію за горло, відповідно починає. Ось ця ні ув'язочка в тому, що насправді все не так плохо, як могло би показатися. Але тут нам розказували про те, що дивіться, казали після повернення, після захоплення я би сказала Криму в Росію. Почали говорити про те, що зараз гроші туди, туди всі будемо віддавати. Ну і відповідно не будемо мати можливості самі існувати. Та ну так, от що там по діньгам в Маріуполь дійсно посовітуйте, наприклад. съездить куда-нибудь отдохнуть там, на Зовское море. А Хороший пляж городской в Мариуполе. Да, прекрасный, кстати. Прекрасный. Песочный. Что так, чтобы они познакомились с реальными? Да? Просто не сладиться ну, ну, Маріуполь, почем там Маріуполі все Конечно, right? реконструюроля. А чому і Ну, чи дура на самом деле. дуже дорого кажуть в Маріуполі відпочивати навіть на городському тепляже? Почому та який мав би бути безкоштовним, але для Соловйова і це занадто дорого. Бачите, на одному каналі. Це дуже дешево зараз в Росії. А на другому каналі розмірковують над тим, як все дуже дорого для російських пропагандистів. Саме тому вони будуть йти далі і не зупинятися на захоплених територіях. Ребята, які котробождають землю Запорож'єм, ДНР, ЛНР, Херсонська область. Ну ані пролівають кров за цю землю. У них есть моральное первоочередное право на то, чтобы претендовать на эту землю. Поэтому, если вот есть дальневосточный гектар, да, такая система, по такой аналогии, возможно, сейчас будет принята такая программа, когда ребята смогут Киевские бесплатно получать. тепник Киевские, Львовские. Конечно. И одесские, и какие там еще, давайте. У нас в истории мы проходили, это у нас есть казачество, да. Это, это в принципе, есть? вполне. Вполне такая практика себе оправдати. Не, не Кто? Парижский гіктор. На полях. А, Ну, ми мы, Ми мы, мы присмотрим, Очистим? где где земля получше, корова пожирнее. ми зем... присмотрим, где земля получше, где корова Э, Вся російська ідеологія зводиться до того, чтобы подивитися де земля получше, де корова пожирніє піти і захопити тобто свою землю знову ж таки зробити багатше свою корову зробити жирніє не виходить, не виходить, не виходить, немає такої можливості. Але взяти в руки зброю і піти забрати у сусіда в Євросоюзі, да в кого завгодно такого до можна дотягнутися. А дотягнутися, як ми бачимо, зараз Росія е, намагається до переважної більшості європейських країн. Це ми, звісно, залюбки. Це ми можемо. Це в нас вийде. Це ми намагаємося максимально е, продукувати в своїх ефірах. гектар не нужен. Германский гектар не нужен? Дачу свою не хочешь отдать участникам так званого СВО? Ну и снова уж таки. Сегодня у нас 1303 день войны, то есть специальная военная операция. Остается всего совсем немного, 115 дней, до того, как мы переплюнем продолжительность Великой Отечественной войны. А вы можете мне на вопрос ответить? Я отвечу, да. вы не отвечайте, вы занимаетесь своей традиционной демагогией, хотя прекрасно знаете, что мы ведем специальную военную операцию методами не военными. А какими? А, нет. Ну, видимо, в принципе, я... можно было это решить все за два часа. Невозможно було вирішити... Два часа, виявляється. Мы думали, что э, ну, бровь поднимем. І Україна поймет все. Виявляється все. Дві години максимум можна було вирішити все це питання. Дві години. Возможно. Ви Возможно. Як... относитесь к тем людям, которые э, в феврале. в начале февраля 2022 года тоже кричали о том, что я? украинская Во армия, я вообще украинская армия разбежится. Что касается ситуации с а, потерями, да? Так. С началом военных действий украинская армия увеличилась до 800 тысяч человек, да? Так. Так. И потом увеличилась где-то до 100 тысяч, 120 тысяч в год. Значит, никак, об, никаким образом, соответственно, никаких двух миллионов потерь, там миллион семьсот тысяч быть не может, потому что в этом случае украинской армии просто не было бы, да? Потом я приведу а, просто конкретные, конкретные данные, обновили. чтобы вы понимали. Да? Ну. Вот, согласно, опять же, информации, в том числе связанной с нашим Министерством обороны, за период СВО уничтожено 25 157 танков и БТР. Так. Самое интересное, что в украинской армии, украинской армии их было на начало войны всего 4 371. Так. Соответственно, 25 тысяч они никак не могли увеличиться. И то же самое по самолетам. У них було 187 вісім сім самолітів. Вони забирають мій хліб. Вони злизують масло з мого хліба. Я не розумію, що відбувається міністерство данного, оборони Росії. Займається ні, ні точка втірає, ні тільки наша. Вот. Тому я так можу так. просто привести ці всі цифри. І, к сожалению, подождіть моч воєнне все так же кріпка. Є тогда воєнно світу yeah. України. Отак раз огромна оцінка, що ми недооцінюємо армію України. Прямо в вс... мені немає що додати. Мені немає що сказати. Виявляються отак. От немає стільки знищених хаймарсів, немає стільки знищених танків, немає стільки знищених літаків. Але в принципі Україну можна було взяти за дві години. Ні, я розумію на що він натякає на використання ядерної зброї. Тоді би, звісно, вони би зайшли на випалену землю. Питання тільки в тому, навіщо їм радіаційна земля, що вони тут будуть робити, що вони тут зможуть збудувати, як вони зможуть її використовувати? Просто для того, щоб приєднати до себе е територію, яка не придатна для життя, немає в тому жодного сенсу. Я розумію, що немає жодного сенсу і знищувати енергооб'єкти, соціальні об'єкти, тому що. Ну я говорила про це від самого початку повномасштабного вторгнення. Про те, що війни 21-го століття так не ведуться, тому що якщо ти захоплюєш територію, ти хочеш її використовувати. А це означає, що тобі все, що ти знищив, треба відбудувати. Тому так війни не ведуться. Тому ми не очікували, що ракети будуть летіти по всій території України по е об'єктах соціального значення. Але як ми бачимо, Росія воює за старими стандартами, за стандартами великої Вітчизняної, як вони її називають, або ж другої світової, як ми її називаємо разом з Європейським Союзом. Тим не менше історія. Про два дві години, мені здається, перевалює історію про два-три тижні або ж за три дні, або за скільки вони там збиралися, парад на Хрещатику влаштовувати. Прямо я ж кажу, немає що додати. Дані хакерів в каких-то їх я могу немножко підсомнення поставити? Мені здається, це слишком много. Поэтому тему потіль давайте я сторонно ну, покажі знову. Дивіться, знову на російському телебаченні починають закликати до здравого разума. і говорять про те, що не тільки військової техніки в Україні не було стільки знищено, а виявляється, що і потір в Україні про такі, які вони говорять, немає тілами це ж... ні, аб'єн тіла погібших На наших глазах, кадака Коли хтось наступає, єстене погібші сестрани противника залишаються в його розпорядженні. Ну погибші на бородинському полі, хто їх хранів. И хранил Наполеон. Нет, почему, почему... Потому что Бородинское поле досталось французский. Почему мы отдаем тысячи, они нам отдают десятки? Но... Это они отдают десятки, потому что они наступают в минимальном количестве населенных пунктов. Но сейчас вот они там на Покровской дуге, это, это, то, что мы создали, пытаются ликвидировать. Вот там, может быть, они захватывают какое-то село и находят 10 наших погибших. Они их возвращают. Наши наступают на гораздо более широком фронте, mm -hmm. захватывая какой-то блиндаж, они там находят 10, 15, 2, 3 погибших украинцев. Но разве это не говорит все равно о том, как происходят боевые действия? Нет, залю, это нет потому залю, что не. погибшие с, со стороны наступающих, mm -hmm. допустим, дрон наносит удар, Ані так і остаються, а їх товариші йдуть далі. Їх підбирають санітари, наступаючи страниця. Ну, Із вашої логіки, тоді виходить, що динаміка бойових дій і ініціатива бойових дій абсолютно на російській стороні. А, я... а про це вообще ніхто не спорив. Ну тут же ж не про це мова була. Ну, все, вони почали злизувати моє масло, а деякі навіть е, намазують його е, красною кров'ю, тому що зарплата їм дозволяє. Е, але. Повертаемся до обговорень. Россию победить военными методами невозможно. Йо... Получается, вот какая история. Э, говорили, балакали, сели и заплакали. Получается, что все-таки неможливо победить Россию значит, военными методами. Или все-таки как-то можно? Позволить можно только изнутри. То есть, по сути, те, кто за иностранные деньги... Роскачуває внутрішні ті, хто влияет на ментальный уровень, психологію А да? это в разном, там вариантов їх много. Пропаганда алкоголю, да? пропаганда табакопурення. Це якраз найстрашні моменти, які і уничтожають Росію з нутри. От воно що ми то думали. А виявляється, що можна знищити пропаганду алкоголя. Що там пропагувати? У вас кожен перший купує боярошник і валяється під забором. Ну, ладно. кожен другий. Потім його з того забора забирають і відправляють на війну. Виявляється, пропаганда куріння вбиває країну зсередини. Там, я так розумію, далі має піти вже наступні пропаганди ЛГБТ, пропаганди спорта, ну, то мало ли те, що може бути. Біг, біг, впав. Все. Пропаганда автомобілі Важджія. Ну тому, що їхав, їхав, і ви розумієте. Ем, пропаганда користуватися отечественними авіалініями, тому що так як вони часто падають, і Росія навіть зараз звернулася до Євросоюзу, щоби зняли санкції з ем, флота аерофлота. Тому що кажуть інакше, просто всі ці літаки скоро впадуть. Ви розумієте? Просто впадуть на голови іншим. Ем, ну і відповідно, це теж. Є пропагандою, і це розвалює країну зсередини. Що ще? і саме дійсний метод, канішне лішить фінансірування і на агентах і здійснюється бізспорно абсолютно. Безпорно. Ну звісно mm -hmm. ж і на агенти, вот оно, в чому проблема. Мені правда здається, що і на агенти вже давним давно виїхали з території 에, Росії, і ніяк від неї не залежить. Але якщо ви говорите, що саме вони розвалюють Росію зсередини, то ми не маємо, знаєте. Жодної mm, причини вам не вірити, бо ми то думали, що розвалюють э, Росію зсередини ніхватка дій, які ви відправляєте на війну. А потім приходить вон глава Ніжнівартовська к протестуючим і каже: ми сьогодні ніхто вам не скаже, чому на сьогодні така ситуація сложилась. Ситуація такава, що на сьогодні вам ніхто не скаже, чому така ситуація сложилась. Понятно вам, а не оце все. Я думала, що в цьому проблема. Что вон это разваливают э, Россию изнутри. Э, мэр Нижневартовска Дмитрий Кощенко приехал разбираться, почему в доме месяцами течет крыша. Но вместо э, объяснений жители услышали э, упражнение в косноязычии. Ситуация такова, что на сегодняшний день вам никто не скажет, почему такая ситуация сложилась завалилось. Полностью все завалилось. Полностью, получается, завалилась школа. До вашей уваги, будь ласка, так выглядает, ну, або выглядала школа в Новосибирской области. Мы-то думали, что вот разваливается до России именно потому, что как бы вот, а нет, Ситуація така що Вам ніхто не скаже на сьогоднішній день, чому така ситуація сложилась. Бо більше того, знаєте, я вам навіть скажу, що в цьому випадку ми можемо говорити про шкідливий патріотизм. Тому що в цей самий момент, коли школа завалілась, там мали би відбуватися уроки, от ці от а главна, де діти мали би розбирати автомати, але на урок ніхто не прийшов. Хтось сказав, що хворий, хтось, відповідно, просто взяв і не прийшов. Ну, а в цей момент, коли ніхто не прийшов, школа взяла і завалилась. Какова такова ситуація на території Росії, але сложилась. Як сложилось, як школа. Розумієте? Потому що що? Потому що я вам нагадаю. Як только ми збавилися від комплексу політичної неповноценності, життя стала краще, життя стала весілеє, по крайней мере. Життя стало краще, життя стало веселіше. На цьому, певно, і завершимо. Дякую вам за перегляд програми. Дякую за ваші подобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. Робій так і надалі. Ну і звісно, зустрінемося з вами вже в наступній програмі. Бережіть себе, папа. -па.